Всім привіт, всім доброго здоров'я. Бджоли пішли на напувалку. А це означає, що взяток закінчився і прийшов час зробити висновок, як тестові групи відпрацювали в цьому сезоні. Хто перший зайшов на наш канал, хочу два слова сказати про нас і про нашу пасіку. Це науково-дослідна пасіка, племінний бджолорозплідник на базі кооперативу «Селекціонер», головою якого я являюся. Займаюся тільки нашою бджолою, це Карпатка, прикарпатський екотип. Ну а тепер до справи. Значить, прийшов час відбирати мед і робити висновок по селекційних групах і по кожній окремо вибраній сім'ї. Що ми зараз і робимо? Як бачите, вже 4 ряди я відпрацював, тобто забрав медові наставки. Ну, це четвертий ряд, залишилося тільки 4 вулики. І нам залишиться ще потім два верхні ряди. Що ми зараз робимо? Тобто, що я зараз роблю? Відбираючи від кожної сім'ї надставки медові, я занотовую у свій зошит, скільки сім'я принесла меду. Пам'ятаєте, в одному із роликів я розказував, що я ставлю наставки, ніби в мене по рядах тестові групи, в кожному ряду по дві тестові групи, в які налічується 10 бджолиних сімей від одної материнки. І коли я ставлю наставки, візуально я можу зробити попередньо висновок, як кожна сім'я відпрацювала. І тепер настав час провірити, як відпрацювала сім'я, але вже дивлячись у магазині наставки всередину. Тому що можна накидати багато наставок і думати, що там бджоли принесли меду, але при відборі цих наставок може виявитися все навпаки. Тобто можуть наставки виявитись пустими. І так воно і є, тому що я не маю часу працювати із пасікою на мед. Тобто, я казав вже, що пасіка не медового напряму. І я що роблю? Я всі сім'ї ставлю, як кажуть, під одну лінійку, тобто в одинаковий стан. З весни я сім'ї пустив ніби уже на весну, на розвиток. Я їх не стимулюю, я не підсилюю нічим їх, я не ставлю ніякі прикормки, присадки. Мартін, а ну тікай звідси. Прийшов наш помічник, тікай звідси. Нічого їм не роблю і ставлю їх в одинакові умови. Тобто, прийшов час ставити надставки медові, так? Я ставлю на кожну сім'ю по одній наставці. Всі поставив і забув. Потім через деякий час я провіряю, підходжу, не відкриваючи гніздо, просто підриваю трошки наставку і на вагу пробую. Якщо вона тяжка трошки, я ставлю ще один магазинчик. Якщо легка, я туди нічого не ставлю. І так я швиденько раз-раз пройшовся і займаюся своєю роботою.
І от кінець сезону, закінчився взяток, і зараз я розбираю ніби ці всі наставки і вже візуально провіряю і занотовую, скільки бджоли принесли меду. І тоді я вже можу щось відбракувати, а щось залишити для подальшої роботи. Значить, що я використовую зараз в даній роботі? Ну, це я сказав, що журнальчик, ручки, це я використовую, обов'язково треба записувати. Стамесочка, щіточка, ящичок із круком. От, точніше, не з круком, а з вороном Мартіном. Це є Мартін, він допомагає. Тут все є, водичка є, бо жарко пити треба. Мартін є. Водичка, щоб помити руки, тому що руки в прополісі, в меду будуть. І така невеличка тряпочка і все. І димар. І димар. Значить, куди я складаю магазинні наставки? У прицепчик. Маю такого тракторця невеличкого, ви вже знаєте. Садовий трактор використовую, 23 кінські сили і такий саморобний причіп. Тут поміщається в мене, ну, як я завантажую? Я завантажую сюди 4 ряди по 6 магазинів, тобто 24 магазини. Більше не даю, тому що не хочу перенавантажувати. Тут колеса безкамерні, і щоб вони в мене прослужили довше, я краще зроблю більше ходок, ніж буду його сильно перенавантажити. Так чи інше, тут виходить приблизно десь до півтони. До півтони, так. Тому що магазинна наставка, якщо повна, вона має приблизно 20 кг. Але не всі наставки повні, є рамочки і пусті, коли відбираю. Так що до півтони тут є грузу. Навантажив, навантажив, швиденько відвіз, недалечко 100 метрів, назад вернувся і знов працюю. Значить, зупинився, як бачите, на цьому місці. Чому? Ну, по-перше, вже завантажено повністю. А по-друге, отут у нас є сім'я 44-та, вона вже відома у нашому колективі селекційному. Це 44-та сім'я, вона працює, відпрацювала цього року на трутня і показала хороші результати. Чому хороші результати? Ну, на перший погляд, хороші результати. Значить, я до чого хотів довести і зараз буду розказувати. От тут стоїть тестова група, 10 сімей оцих. Але 5 із них я пустив на трутня, тому що тут матки вже річні, вони провірені. Рік провірені по дочках. Я їх пустив на трутня цього року, тому що ми знаємо, що трутень, тобто генетичний код трутня передається від мами, так що я сміло міг його пустити, їх міг сміло пустити на трутня і так само протестувати, як вони відпрацюють. Відпрацювали вони добре, але, як бачите, нерівномірно.
З одного боку це погано, а з другого боку це добре, тому що кожна сім'я дали мені 6 трутневих рамок. 6 трутневих рамок за сезон, тобто трутня наростила. Як я це роблю? Я не даю сім'ї, щоб вона працювала на одній рамці. Тобто не до кінця вона відпрацьовує на рамці. Матка засіяла, почала відгодовувати личинки. Цю рамочку я забираю трутневу, переставляю її туди на верхню пасіку у сім'ю виховательку для трутнів. Не для маток, а вихователька для трутнів. І так постійно міняється. Підставляю нову рамочку, засіває матка і знову я туди переношу у трутневу виховательку. Таким чином, я сказав, вони зробили по 6 трутневих рамок. В випадку, ну, при такій роботі сім'ї сильно просідають, тому що вони зношуються на вигодовуванні трутня. Для трутня потрібно дуже багато кормів і бджолі треба багато працювати. А так як я їх не підгодовував, нічого з ними не робив, все ж таки вони витягнули цю роботу цей сезон, але ось ці дві сім'ї вони просіли. Ну, тут була одна наставочка, я її забрав звідси. Ще одна наставочка. Як бачимо, тут три наставки, тут була одна наставка, одна і там по дві наставочки. Ну і зараз ми відкриємо цю сім'ю і подивимося, як вона відпрацювала. Ну, давайте я ще покажу, що я відбираю. А ну, будь ласка, підійди сюди. Із сімей тестових, що я відбираю. До речі, хочу зауважити, як працює Карпатка. Як бачите, порівняно із Карнікою, як кажуть, сестра така близька Карпатки. Карніка забудовує, тут заліплює сильно воском, переходами, мостиками. Карпатка працює акуратно, ніяких оцих надбудов мостиків немає. Ось так відпрацювали сім'ї. Не всі, не всі. Є такі слабачки, є взагалі пусті рамочки. Це просто от деякі сім'ї відпрацювали чудово. Ось такий от результат. Так що будемо з медком, хоча я весь час наголошую, що пасіка не медового напрямку. І в нас нема посівів, в нас нема соняшнику, в нас нічого немає. Це все з дикоросів, поліфлорний мед, це що бджоли принесли із ранньої весни і дотепер. Ось такі чудові рамочки. Бачите, взяток зупинився, тут нічого, вони тут повитягували, перенесли і запечатали. Не так, як от потужні є взятки, що повністю від бруска до бруска немає. Закінчився взяток, і вони тут висушують, переносять трошки вище і запечатують.
Значить, для початківців отакі рамочки. Для початківців ознак зрілого меду — це є печатка. Ніякі рефлактометри вам не допоможуть в такому визначенню. Саме краще це є аналіз по печатці. Є печатка, значить мед зрілий. Не ведіться на оці різні інформації, що якщо там 2/3 запечатано, можна качати. Якщо струсити, тобто якщо немає всієї печатки і стряхнути, і мед звідси не капає, значить можна качати. Можна качати і воду, але це не означає, що це є мед. Мед – це коли є печатка. Значить, відбираємо тільки на відкачку, на товарний мед, тільки магазинні надставки. Все, що є у сім'ї, у гнізді, ми лишаємо бджолам. Дещо забираю, пергові рамки забираю на пергу і на перетопку, і також для вигодівлі воскової молі, тому що займаємося настоянками. Ну і так, значить, я покажу, що до чого. Значить, оця сім'я, що я вже відібрав, глянемо. Значить, використовую димар. Для чого димар? Багато інформації такої є, що димар застосовується для того, щоб заспокоїти бджіли. Ні. Тобто, що коли подиміти, бджоли заспокоюються, не будуть жалити, таке сяке. Ну, ні. Справа в тому, що інстинктивно бджоли бояться диму. Для них це є пожежа. Коли ми подиміли, бджоли збуджуються. І вони опускаються вниз, набираючи в зобики меду, щоб втікти з цього вулика. Тобто бджоли збуджуються. Але дехто каже, що ні, то бджоли заспокоюються. Ні. Це все анекдоти. Значить, опустили трошки бджіл вниз. Бачимо трутнева рамочка. От зараз, а давайте глянемо. Мені самому цікаво. Де я дів саме сховав? Самому цікаво. Матка ще червить чи не червить? Ану. Так. Дивимось разом. Яйця нема, личинки нема, все, матка припинила червити у трутневій рамці. Давайте я витягну, покажу, що у нас тут робиться. У звичайній рамці. О, звичайна рамка, от дивіться.
Все є, матка працює, все чітко. Але нам потрібен ще трутень, тому що ми ще цілий серпень будемо працювати із матками. І нам потрібен трутень. І ми його зараз зробимо, точніше зробить бджолина сім'я цього трутня. Матка начервить. А чому матка начервить? Дивіться, якщо, наприклад, матка перестала червити у трутневу рамку, що нам потрібно зробити? Нам потрібно скоротити гніздо, стиснути гніздо і почати загодівлю, тобто стимуляцію. І тоді матка буде червити. В нашому випадку, коли ми забираємо магазини, це той самий ефект. Ми стискаємо гніздо, і матка через деякий час на цій рамочці буде червити. Так що немає проблем. Через деякий час я загляну сюди, подивлюся, зроблю провірочку, контроль. Якщо щось, то можу навіть і простимулювати. Якщо не буде ніякого взятку, правда, золотарник десь має трошки по окраїнах цвісти. Може, золотарника трошки будуть щось нести. От. І матка простимулюється. Ну і тепер до цієї сім'ї. Значить, ця сім'я цього року буде переводитись у племінну групу. Це вже буде племінна матка, тому що морфометрію вона пройшла. Вона пройшла провірку по дочках, від неї я вже виводив дочок. І так само, коли я робив іошки, вже цього трутня використовував, дуже хороші результати. І так само морфометрично я вже зміг отримати молоду бджолу і її провірити по морфометрії. Так що вона проходить дуже чудово. В принципі, вона має перейти уже повністю на 100% у племінну в наступному році. Так і воно буде. В наступному році я вже від неї буду виводити матки, тобто дочки буду робити. Ну і глянемо. Зробимо тут контрольну провірочку. Ну, прополісу чудово. Вона прополіс приносить стільки, ну, трошки менше, ніж там, що під дубом. Пам'ятаєте, та сім'я, що під дубом, там взагалі 4 магазини. Там під дубом то вже бабуся знаменита. Так, опустимо трошки бджілку, запхаємо носа, подивимося, що там є. А там є щось. А там щось є, і зараз ми будемо дивитися, що там є. І покажу і вам, разом подивимося. Значить, плюси такого вулика, українського корпусного вулика на 12 рамок, про які я завжди розказую. Плюси. Бачите, один літник тільки внизу, ніяких тут дірочок, ніяких літників. Чому? Будуть вверху літники, проблема для бджіл, проблема для вас. Чудово.
Крайня. Ось така, бачимо. Сама крайня пуста. Бачимо. Це те, про що я кажу, що здається, я підняв цей магазинчик, ніби тяжкий, я кинув магазин в розріз, ага, воно ніби пішло. А не заглядав, я не маю часу заглядати сюди просто. Якби я займався медом, о, то було би чудо. Я би тут чудеса творив. А так я не маю часу цим займатися. Але без меду я не можу бути, тому що завдяки меду ми можемо провірити бджолину сім'ю і зробити аналіз. Так що мед мусить бути. Але працюю так, накидав, накидав, не парюся. Опа, ну тяжка, тяжка наставка. Так, тут що кажуть? Бачите, чистенько, ніяких забудов, нічого, так якби тільки що рамки поставив. Не хочуть вони ці мостики будувати. Є сім'ї, що будують. Що будують, а ця сім'я, бачите, гарно. Так само, що в нас робиться тут? Вже розберемо всю сім'ю, подивимось, що до чого. Склеюють добре. Дивимось. От крайня, бачите, пуста. Тут якийсь набріз чуть-чуть є. Тут трошки залито вже, можна сказати. Тут теж. Ці рамочки буду залишати, тому що вони на відкачку не йдуть. Ця рамочка теж на відкачку не йде. Буду потім перебирати і щось залишати, тому що непорядок. Значить, це з мого боку непорядок. Не треба було кидати третій корпус. А ну ще нижній зараз подивимось. Не треба було кидати третій корпус. Вистачило би двох. І було все добре. І було б все добре. Але все одно шикарно. Те, що я казав, беручи до уваги, що вони дали по 6 рамок трутня мені, це є супер. Взагалі-то деякі сім'ї, ну так як оця і оця, вони не витягнули просто. Ну, кількість бджіл, кількість корму. Ще би була хороша медодайна база, інша справа. А так як я їх не стимулюю, не годую, нічого з ними я не роблю. От.
Вони все ж таки відпрацювали дуже чудово. От бачите, крайня пуста. Те, що я казав, накидав магазинів, на толку з того. Був би взяток великий, то інша справа. А так їм би якраз вистачило дуже добре тільки два магазини і було би шикарно. От така от ситуація. Але бачите, медок, оцей медок от відкачувати спокійно можна. Вони звідси з країв все перенесли до серединки, переробили, висушили, запечатали. Отакі рамочки відкачують. Все готовий, гарний мед. Отакі рамочки, а ну, попередня. Отакі рамочки не відкачуються, тому що, бачите, відкритий тут є медок. Це буду і тут відкритий повністю. Це буду стояти аж поки вони це все не запечатують. Вони перенесуть до центру і запечатують це все. А ну, внизу що там робиться? Ставимо це на бік. Як бачите, перевага української рамки. Ну от подивіться знизу. Так само. Ніяких мостиків нічого немає. Ніякої ганімановської решітки немає. Матка догори не піднімається. Чому висота рамки 435? Це не ми придумали, придумали наші предки, які придумали українську рамку. Вони визначили, що якраз ця висота дозволяє бджолиній матці і сім'ї добре працювати. Цієї висоти вистачає, щоб бджоли не будували знизу язики, так як у 300 рамці, якщо зробити підрамковий простір більше, ніж 2-2,5 см, будуть будувати язики. Тут язики знизу не будують. І тут не потрібно ганімановської решітки, матка догори не піднімається. І цієї висоти оптимально їм вистачає. 12 українських стандартних рамок і все чудово. Уявіть собі, вся пасіка, ні одної ганімановської решітки. Дивимось, трутнева рамка. Бджілку трошки, бачите, яка бджола. Хоч би що. Це Карпатка, прикарпатський екотип. Не тип, а прикарпатський екотип. Я працюю тільки своєю бджолою. І в мене все добре. Дивимося. Ну, те саме. Бачите, вони тут почали підливати. Матка сюди вже не йде сіяти. Значить, будемо з ними щось робити. А що робити? Це заберемо магазини, і матка по-любому сама по собі простимулюється, тому що гніздо буде вже стиснуте, і матка буде там працювати. Ну, ставимо поки що все на місце. Зараз я відвезу Цей причіп розвантажу і будемо далі працювати, відбирати магазини, нотувати все в зошит. Ну тут, бачите, тут я те, що я казав, візуально можна подивитися, що ця сім'я, як кажуть, супер-пупер. Але тут я запишу не три магазини, а запишу тільки два магазини. Тому що, бачили, є пусті рамочки. Якщо забрати з одного магазину і все перенести сюди, то вийде у нас приблизно два магазини. Ось таким чином. Значить, також бачите, сіточка як працює для збору прополісу. Чудово. О, скільки прополісу. Чистенький прополіс, без воску, все, не треба його очищати вже. Супер. Мені дуже подобається. Це все облегшує нашу роботу. Так, другим боком. Все облегшує роботу. Правильна постановка вуликів, тобто правильно виставлені вулики. Високо, не треба згинатися. Уявіть собі на такій пасіці, як би я зміг обслужити таку велику пасіку, якщо б в мене вулики стояли низько. І я би постійно згинався до тих магазинах отак. Та я не знаю, то тут хіба що треба би було якусь на спину дошку прикручувати, то спина би не витримала. А так я працюю вертикально, не згинаючись. Магазинчик взяв, поставив туди, магазинчик взяв, поставив туди. Відвіз так само розвантажив все. Так що на цьому все. Щось трошки показав, розказав. Їду розвантажуватись і вертаюсь назад, буду продовжувати свою роботу. На цьому все. Всім добра і мирного неба.